Привіт, світлячки. Я тут в тему хейту знайшов посилання на деякі закони нашої України, от, за таку адміністративну та кримінальну відповідальність за образи в інтернеті. Я вам зачитаю, про що йдеться мова, про що саме от говориться. От можете собі це також зафіксувати, можливо, знайти. От, я для себе що зробив? Я для себе зробив цю виписку, і коли мені починають писати якісь дурниці в коментарях, от я просто даю посилання на те, що за образи в інтернеті, за ваш коментар я маю право подати на вас в суд згідно статті КУПАП, да, 173, так, Кримінальний кодекс, стаття 161, Кримінальний кодекс України за розпалення ворожнечі. Ну, там це, ну, зараз зачитаю ці статті, так? Значить, про що йдеться мова? Захист честі та гідності, да, тобто це цивільний кодекс. От, якщо інформація неправдива, ганьбить честь, гідність якоїсь конкретної людини, да, можна вимагати спростування, вилучення та відшкодування моральної шкоди через суд. Тобто, ну, якщо там, знаєте, людина постійно вам там пише, да, якісь такі речі робить, ви можете що зробити? Ви можете, ну, подати на неї в суд. Тобто, ну, це причому так на повному серйозі. Да. Що буде відбуватися? Якщо це сексуальні образи та домагання, це 173 стаття, да, це може бути, ну, там, якісь образи, жести, да, це може бути штраф від 1360 гривень до 2720 гривень. Ну, от. Ну, можна так людину покарати, або краще зробити по-інакшому, відмовитися від грошей і вимагати те, щоб людині замінили це громадськими виправними роботами на 15 діб. Ну, тому що, знаєте, 3 тисячі дати, знаєте, людина 3 тисячі вам заплатить і буде вам далі там хамити в інтернеті. <laughs> От. Тобто, щоб, знаєте, коли 15 діб посидить в поліції, ну, я думаю, що там радості набереться на все життя. Да? Далі, от, якщо був наклеп, от, це раніше була... верніше так, розпалювання ворожнечі, да, це Кримінальний кодекс України, стаття 161. Тобто образи спрямовані на розпалювання національної, расової чи релігійної ворожнечі, тобто це є вже кримінальним злочином. Це вже серйозні речі. Ну, в першу чергу, дорогенькі мої, ви так для себе подумайте, перш ніж щось писати, тому що, ну, можна самому нарватися на якісь такі речі, тому, будь ласка, будьте акуратні. Ну, от. Або якщо вам хтось таке пише, ну, подумайте, що з цим робити. Що з цим робити? В першу чергу, збирати докази, писати скріни, ну, от, коментарі, повідомлень, да, зазначати дату, час, от, можна відео, ну, от, фіксувати. Да. Далі, звернутися до суду про захист честі, гідності та ділової репутації. Тобто це буде цивільний кодекс. Да.
Звернутися до поліції, тобто, якщо є ознака кримінального правопорушення, да, ну, тобто на розпалювання там ворожнечі, погрози. От, ну, я не раз таке ловлю в свій адрес. От, я чому кажу, що я даю ці посилання, що, ребят, я вас попереджаю. Ну, от, це, ну, я, ну, навіть писати можна, да, що це перше, останнє попередження. Якщо ви будете на мене писати, ну, от, я до вас подам в суд. Да, 173 стаття, от, Кодексу України. От. Далі є також кіберполіція, вона цим займається. До речі, так, для інформації, я був позаштатним працівником кіберполіції Тернопільської області. От. Також є зв'язки, так що перш ніж там щось надумаєте писати, ну подумайте, да, бо можу звернутися до свого безпосереднього начальника Юрія Івановича і може вам провести роз'яснювальну роботу в кабінеті. Вас викличуть і будуть вам довго пояснювати. Да? Далі є стаття 297 Цивільного кодексу України. Да, це публічне вираження неповаги, да, негативні вислови в бік конкретної особи, да, присвоєння принизливих ярликів чи звичайний репост, да, брудної інформації. Тобто це все порушення цивільних прав людини. Також є законодавство статті 276 до 280, да, Цивільний кодекс України. Да? Ну, от, право постраждалої особи зобов'язати кривдника до публічного вибачення, спростувати інформацію, грошового відшкодування, да, публічного тексту відповіді у своєму профілі. Тобто ви не думайте, що це якісь такі речі, це хіханьки да хаханьки. Ні, це може призвести, как би, до дуже серйозних наслідків. Да? Ну. Ваші дії, ну, коли ви, кажу, наклеп отримали, ну, що робити? Ну, і ще раз кажу, стаття 161 Кримінальний кодекс України, 173 статтю, почитайте КУПАП, да? Так що таке. В принципі, дорогенькі мої, давайте так, ну, моя пропозиція така, давайте жити дружно, хорошо, от, ну, нам проблем, в принципі, вистачає, ну, от, але, ну, якщо ми, знаєте, що будемо гавкатися, ну, таке. Давайте будемо все ж таки старатися якось жити мирно, в принципі, я завжди до цього закликаю. От, ну, є, звісно, подонки, яким треба пояснювати це трошки по-інакшому, да? Ну, от, ну, як треба, значить, для того є спеціальні органи, звертаємося до них, пишемо заяву, от, ну, і нехай їм проводять роз'яснювальну роботу. Ну, в цілях такої, ну, ще раз кажу, не все, ага, зараз я тобі тут устрою якусь кіномать. Ні, по-доброму, щоб ці люди, любити їх всередині, зовні діяти відповідним чином. Так що так. Маєте що додати, якісь посилання на статті Конституції України, там, чи якийсь кримінальний, чи цивільний кодекс, пишіть, будь ласка, в коментарях. От, обов'язково діліться цим відео з вашими друзями. От, надіюсь, воно було корисне. От, і до зустрічі в наступних відео. Бережіть себе.